А хто то святкує нині день народження? Та то Андрійцьо Шикор. А баба Андрійка знає, бо Андрійко найбільше за всіх дивиться бабині відео. Ага. Саме тому Андрійко у списку найактивніших бабиних фанатів. А де найактивніший бабиний фанат? Правильно, в баби в телефоні на заставці. Ага. Або дивися, ти каратіст? Баба теж займається карате. Холєра! Потягнула ногу. Ах. Ти спортсмен, пластун, правда? Баба вміє теж по-пластунськи лазити. Любиш складати лего? Дивись. Баба за 3 години склала.
Та я тобі помагав.
Що ти там помагав, Боже? Не слухай його, то вже старе шліпе, що він там бачить того. Але я знаю, що ти любиш найбільше, Андрійцю. Ти любиш лупашити Майнкрафт як баба. Як я приходжу до хати, то мої внуки навіть не мають права джойстика брати, бо я буду грати, ага. Але Ендер Дракона не можу пройти, бляха-муха. Ти пройшов вже чи ще ні? Іним словом, спортсмен, файно вчишся, кросворди розв'язуєш. Але дійшли до мене слухи, що дуже гроші витрачаєш, та? Скажи мені чесно, Фіфу теж 25-ту взяв собі? Баба з останньої пенсії купила. Дорогесенький мій мужчинка, вітаю тебе з тим днем народження. Будь здоровенький, щасливенький, нехай в тебе все вдається, займайся спортом, файно вчишся і виростеш ще крутішим за бабу. Так само тебе вітає твоя мама Мар'яна і тато Василь. Цьомають тебе і обнімають. І ще наостанок включу твою найулюбленішу пісню.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я б тебе поцілував, закохався би за край, якби торкнувся.